Хочете прості та корисні салати всього за одну хвилину? Тоді дивіться це відео до кінця. Для цього салату нам знадобиться будь-яка зелень, у мене петрушка та зелена цибуля, огірок і редиска. Все нарізаємо, змішуємо, додаємо сіль, сметану та лимонний сік. Салат готовий. Для цього салата нарізаємо кріп і огірок, заправляємо сметаною, сіллю та лимонним соком. Салат готовий. Наступний фруктово-горіховий салат можна їсти навіть замість десерту. Натираємо моркву та яблуко на крупні або дрібні терці, додаємо грецький йогурт та волоські горіхи. Це нереально смачно. Для цього салату нарізаємо авокадо і помідор, додаємо консервований нут, лимонний сік, сіль та олію. У мене льняна.